Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Малята, сьогодні до нас з вами завітав незвичайний гість. А хто саме, ви зараз дізнаєтесь. Слухайте уважно. Сіренький кожушок, пара довгих вушок, жвавий побігайчик, що зоветься Зайчик. Так, малята, подивіться, який він маленький та гарненький. Давайте ми з вами роздивимось нашого зайчика. Подивіться, що це в нього? Так, це очі. А у малят моїх є очі? В мене є ось. Так, і у малят є. А це що? Що це? Носик, так. А це що? Ротик. А у малят є ротик? Так, ось він. А це що? Це вушка його довгі. А у малят є вушка? Так, є, мої розумнички. Малята, а що це у зайчика? Так, це лапки його прудкі, завдяки яким він швиденько-швиденько біжить, і ніхто його не може зловити. А це що у нашого зайчика? Так, це хвостик його маленький, який ти гарненький, зайчику. Зайчику, що сталося? Малята, зайчик каже, що бігав та шукав сьогодні моркву і нічого не знайшов. Допоможемо йому? Зайчику, не сумуй, зараз ми з малятами намалюємо тобі багато-багато морквинок. Добре, малята? Тоді до справи!
Малята, давайте ми з вами зараз для початку розімнемо наші пальчики, щоб вони в нас були слухняними. Ось так покажіть мені травичку. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Раптом град пішов з дощем, заховався під кущем. Давайте ще раз. На зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. Раптом град пішов з дощем, заховався під кущем. Добре, малята, давайте ми з вами роздивимось нашу моркву. Яка вона в нас?
Вона така довга в нас, і вона в нас оранжевого кольору. А бадилля в неї зелене. Ось подивіться, я змішала червону і жовту фарбу. І в мене получилася ось така оранжева. Вам матусі обов'язково допоможуть. І зелена фарба в нас для бадилля. Ось беремо наш кулачок, ось так, макаємо пензлик, ось так ми намазуємо багатенько так, щоб морква в нас була така сочненька, гарненька. Ось так от, подивіться. Ось. Кладемо ось так кулачок. Ось так добре-добре прикладаємо і піднімаємо. Подивіться, яка морквинка в мене вийшла. Беремо серветочку, витираємо фарбу непотрібну. Ось. Беремо потім пальчик, макаємо у зелену фарбу і ось такими рухами згори донизу малюємо бадилля. Подивіться, ось так. Подивіться, яка гарна морквинка в мене получилася. Я подарую її зайчику, і він дуже буде радий. І я тепер чекаю на ваші роботи, і прийшов час прощатися. До нових зустрічей, малята!